Всім привіт! До нас приїхав черговий etron з Німеччини, куплений на лізинговому аукціоні. Це Audi e-tron Sportback з 95 кВт батареєю 55 Quattro. Автівка у нас в зовнішньому S-Line, повністю в рідній фарбі, з пробігом 68 тисяч кілометрів 2021 року випуску. Давайте перейдемось по комплектації і детальніше покажемо вам фарбове покриття. Так, по кузову у нас не фарбований автомобіль. Давайте перейдемось приладом. Тобто 110 мікрон капот, крило 120 мікрон, дверка 120, задня дверка 117, заднє крило 112, дах 111, кришка багажника 90, 94, 118, 107, 111 і 112. Тобто у нас повністю весь автомобіль в рідній фарбі. І так, по комплектації у нас матрична оптика, зовнішній S-Line, парктроніки 360, камери 360, нічне бачення. Дуже класний стан, автомобіль приїхав без жодної царапинки, абсолютно ідеально, не полірований. Також опційно у нас другий слот зарядки присутній, безключовий доступ, заводське тонування автомобіля. Так, по салону у нас мертві зони, розширений амбієнт, багатокольорна підсвітка, музика топова Bang Olufsen, ось такі накладки з підсвіченням S-Line, салон комбінований шкіра Алькантара з електроприводом. До речі, дуже гарний стан автомобіля, не затертий, не зачуханий, ну, тобто такий доглянутий доволі автомобіль, присутня панорама. Зараз перейдемо більш детальніше по асистентам автомобіля. По задньому ряду сидінь. Давайте оцінимо стан. Тут теж нічого не затерто, дуже доглянутий автомобіль. Ось такий стан сидінь, Алькантара присутній. Ось такий підлокітник. Це є версія Sportback. Ось в такому вигляді хром-пакет присутній. Так як в нас є безключовий доступ, багажник відкривається махом ноги теж. Так ось в такому у нас стані. Тут нічого не потерто. Ну, доволі дуже-дуже збережений автомобіль. Автівка, повторюсь, з Німеччини. Так, давайте перейдемо до водійського сидіння. У нас підігрів та електроскладання дзеркал, пам'ять сидінь, Також гляньте на сидіння з водійської сторони, теж нічого не затерто. Все доволі гарно. Кермо. Так, давайте перейдемо по асистентам, що у нас є. Пробіг складає 68 тисяч кілометрів. Безпровідний вже так. Безпровідний CarPlay, так, це вже 21 рік. Також у нас два USB Type-C роз'єми, двохзонний клімат-контроль. По комплектації у нас присутній підігрів сидінь, підігрів керма, верніше, і підігрів сидінь, в принципі, теж. Так, по асистентам давайте перейдемось. Так, система нічного бачення, сигналізатор небезпечної дистанції сигналізує, коли ви наближаєтеся занадто близько до впереді йдучого автомобіля. Audi Presence – це асистент гальмування при перешкоді. Також є мертві зони, асистент руху перехрестям – це коли ви виїжджаєте з паркомісця якогось, тут дублюється стрілочками вліво або вправо, що їде автомобіль, коли ви його не бачите. Також функція попередження під час виходу. Це коли велосипедист або автомобіль їде, ви хочете відкрити двері, ви не зможете, автомобіль заблокує його. Ну і рекомендація зупинитися під час відпочинку. Ну, відповідно, утримання в смузі та адаптивний круїз-контроль у нас теж присутній. Ось такий автомобіль. Кого буде цікавити, вартість буде в описі під відео. Також там буде посилання на авторія. Телефонуйте, цікавтесь, деталі розповімо вам по телефону. Всім дякую за увагу.